І так, що вам принесе кінець тижня? Комусь принесе гроші, бо тут рицар Пентаклів, такі гроші, не маленькі, але невеликі, але такі, які ви ну, можете відчути на своєму кармані. Це дуже круто. Так, причому тут карти кажуть, що за ці гроші вам якось прийшлось трішки по-іншому себе вести. Тобто вони нелегко до вас прийшли. Вони прийшли в певному чині, бо ви за них боролися. Так, і в цьому ваша сила, до речі. Тобто ви та людина, яка сильна, яка, якщо щось хоче, вона може побороти свої інстинкти. Тут з чимось пов'язано. Тут вам треба було якось попрацювати над собою, щоб саме ці гроші до вас прийшли. Так. Тут далі кажуть, що у вас якась ситуація висить. Ситуація або з людиною, або в якій сфері життя, і ви захищаєтесь від цієї людини, або від цієї ситуації, захищаєтесь своїми особистими кордонами, тобто, ні, все не хочу. Так, бо ви імператриця. Ви правильно захищаєтесь. Ви та жінка красива, жінка, яка може мати дітей. В плані дітей це можуть бути ваші проєкти. Ви жінка, у який все ладиться і соціальне життя, і фінансове, і особисте життя. Навіть якщо ви одна, то воно у вас все рівно налагоджене. Бо ви знаєте, як та імператриця, як жити і щасливою бути, протеця завжди є чоловік. Тому він у вас також з'явиться тут в часу. Так, і вам дадуть на кінці тижня шанс. Шанс. Який шанс? Шанс тут ви щось захочете втілити в своє життя, якось проявитися. Хтось захоче змінити свій імідж, змінюйте його зараз, тим паче новий місяць. А що за шанс? Шанс на ви продовжити відносини з якоюсь людиною або якусь праву продовжити, Тобто ви приймете рішення, що так, я йду далі. Боже, по колесо фортуни це може бути те, чим ви раніше займалися, або людина, з якою ви були, але ви закінчили відносини, але тепер ви знов захочете. Або це по фортуні може бути щось нове, і скажімо так, тримайте це в своїх руках, бо вам це йде по вашій удачі. Так, вау, аркан помірність. Тобто, ви довгий час чекали цього? Мабуть, хтось рік а хтось і більше. Ви чекали, коли фортуна буде на вашому боці. Тепер вона сонечки на вашому боці. Напишіть, які сфері життя ви б хотіли, щоб у вас була фортуна зараз. Бо ви зараз в паузі кажуть щодо цієї ситуації, або людини. Бо ви раніше не любили себе, але ви та жінка, яка вміє кохати до вас, йде король. Чаш ви з ним в однакових енергіях. Ви з ним пара. Аркан зірка здійснення бажання вашого якогось цим чоловіком.